Мій любий український захисник, сьогодні свято Збройних сил країни. Ми знаємо, від свят ти відвик, бо за свободу знову стоїш нині.
Моя країна дякує тобі, що ти відважний, сильний та хоробрий. З тобою не страшні нам вороги, з тобою нас чекає світлий обрій.
Чекає небо мирне, голубе. Ми віримо, його ти відвоюєш. Ми просимо, лиш бережи себе. Герої треба нам живими, чуєш?
А ми вплетемо в сітку два нові кольори: блакитний, жовтий, жовтий і блакитний. Його жахаються хай вороги, тебе зігріє хай промінчик світлий.
А ми вплітаємо зелений, бо життя символізує цей весняний колір. Багато вкрала у нас уже війна, та віримо, вже близько перемога.
А я червоний колір в сітку заплету і нагадаю, що любов – велика сила. Тебе чекають вдома, мій захиснику. Тебе чекають жінка та дитина.
Спасибі вам, скажу, захисники, що комбайнери хліб якось зібрали. Голодна не буде країна таки, хліба ціну цьогоріч пізнали.
Я мрію вже про зустріч із тобою, мій захисник, моя надія і віра. Ти вийдеш переможцем з цього бою, бо ти надійна наша збройна сила.
І ми тебе зустрінемо з хлібом сіллю, і переможну пісню заспіваємо, і буде радість зустрічі, весілля. Спасибі, що надію нам вселяєш.
Молюсь за вас, відважних Зе Ес У, щоб Бог послав усім міцне здоров'я, бороните українську воленьку святу своєю вірою, своєю кров'ю.
Спасибі вам, надійним Зе Ес У, що маю можливість у храм я ходити, що свічку щоразу я ставлю святу, щоб вільні й щасливі могли усі жити.
Спасибі вам, рідні Зе Ес У, що маю можливість у школу збиратись. Завдяки Збройним силам у школу ходжу, завдяки вам я можу навчатись.
Спасибі вам, нашій Зе Ес У, що вишиванку нині приміряю, в день перемоги одягну таку, все буде Україна, точно знаю.
Спасибі вам, надійні Зе Ес У, що це іграшка, що вона не справжня, але я маю мрію таку, бути таким, як ви відважні.
Спасибі вам, що нас захищаєте. Якби ці іграшки справжніми були, я б все зробив, і ви прекрасно знаєте, вам цю зброю ми передали б.
Спасибі вам, вірні Зе Ес У, що я тепер ще більше всього знаю. Знання – це сила, і я доведу. Ви повертайтесь, бо ми чекаємо.
Спасибі вам, наші Зе Ес У, що дали нам можливість шанувати героїв загиблих квітами в вінку, хвилину мовчання їм подарувати.
День Збройних сил знов настав, а ти, наш герой, у домовині, своє життя не просто так віддав, щоб вільні ми були, живі й щасливі.
Спасибі, герою, мій захиснику, своїм життям до неба дорівнявся, а я у тебе попрошу, щоб більше ти за Україну не боявся.
Ти житимеш у пам'яті завжди, адже життя віддав за незалежність, залишив на землі свої сліди. Подяка наша більше, як безмежність.
А ми тримаємо у руках теж Україну. Цей прапор – символ нашої свободи. З Днем Збройних сил вітаємо країну. Сьогодні з нами європейські всі народи.
Спасибі кажемо тобі, наш захисник, що маємо можливість прапор цей тримати. Жовто-блакитний вишитий рушник чекає з нами, щоб тебе зустрічати.
Із хлібом сіллю, святковим короваєм тебе зустріне українець кожен. Ми переможну пісню заспіваємо.
Слава Україні! Зе Ес У переможе!